Так, ну що, розпочинаємо другу частину. Ось так. І далі я ось уже підготував плату на третій руці, для того, щоб е, є ось в мене паяний фен. І буду зараз знімати радіодеталі і перевіряти їх. Ось так. На фені температура триста шість Цельсія. Тепер відпаюю конденсатори, діоди відпаяв, резистори відпаюю, транзистора відпаюю. Вмикаю мультиметр, перевіряю конденсатори, пам'ятаєте, дзвонилися. Так що немає де брати з цього приклад. Цей в короткому і цей в короткому. Да. Нічого, знайду схему в інтернеті і вже буду дивитися від неї ось так. Ну, а тут вже далі. Хоч діоди я, звичайно, можу перевірити цим тестером, ну я все, я, я все-таки хочу перевірити його транзистор тестером. Як бачите, падіння, падіння на, на діоді з цього всього боку є. Отже, він працює, скоріш за все. Він живий. Тут також падіння, якщо переверну, має бути закритий. Так і є. Ну, діоди тут справні. А ось транзистори вже я тестером особо не перевірив. Ну, хіба що тільки на ка зе. Ну, це і то не, не буде сильно вірно, тому що вони можуть піти в обрив. І тоді ми нічого не побачимо. Ці транзистори мають маркировку три D. Це означає, що ем бе те, Т, по-моєму, сорок чотири, ось так. ен пе ен. Структури. Так, ось припаяв я транзистора. Перевіряю.
Транзистору кінець. Ось так. Він несправний. Далі відпаюю цей і припаюю інший транзистор. Оце є транзистор, як бачите, одразу його визначило. Один транзистор виходить, працює. Оцей справний. Отже, його можна буде відпаювати і відложити в бік до, до справних діодів. Тобто оці два маленьких резистора мають показувати однаковий опір. Також оці два маленьких також мають показувати однаковий опір. Вони під, підгорівші. Зараз перевіримо, що показують даний випадок. А нічого не показує взагалі. Да, взагалі нічого немає, а цей. І в цього нічого немає. Чи є? Ну? Ні, нічого немає, це просто. Ну, показує він аж тридцять мегаом. А цей взагалі нічого не показує. Йдемо до маленьких. Показує вісім і вісім кілоома. А цей показує тринадцять кілоом. Як бачите, разниця очевидна. Так. Беремо ці всі деталі і переносимо до згоровших деталей. Далі буду шукати схему, щось схожого. Ось так. І таким варіантом буду ставити сюди номінали. Так, знайшов пару маленьких конденсаторів. Зараз буду їх міряти. Ось цим мультиметром заміряв сім і п'ять мікрофарада, і п'ять мікрофарада щось показало. Міряю транзистор тестером.
Як бачите, десять і вісімдесят дев'ять десятих мікрофарада. Чудово. Зараз припаяю інший конденсатор, перевіримо його. Припаяв інший конденсатор, перевіряю. Так само, чудово, ідеально. Єдине, що я не знаю, так це я не знаю те, наскільки вольт вони розраховані. Ну це вже робимо. Роблю на свій страх і ризик ось так. Так, перевіряємо мультиметром конденсатора. Він показує дев'ять і п'ять мікрофарада. Далі. Тут показує дев'ять, дев'ять і один мікрофарад. Ну, головне, що транзистор-тестер показав, що конденсатори хороші, вони однаковою, скажімо так, ємністю однаковою. Ну, а мультиметр може трішки помилятися, ну то взагалі не страшно. Все чудово. Вимикаю. Конденсатори підібрав. Далі потрібно буде ще підібрати резистори. Знайти. Так, далі знайшов ось такі резистори у автомагнітолі чотири і сім кілоома. Випаяв, перевіряю мультиметром. Як бачите, чотири і шість кілоома. Цей також кладемо сюди. Далі в мене є новенький десять кілоом резистори. Беру двоє резисторів звідси.
Так. Маркировка сто три. Хоп, один випав. І другий має випасти також. Бачимо дев'ять, ну десять кілоом. Цей так само. Все. Так, далі впаюємо деталі. Беру діоди. І буду зараз припаювати, потрібно тільки опустити плату катодом ось так. Так, пропаяв. Так, тут ще по схемі замітив оці два діода, також потрібно перевірити. М сім в них маркировка. Потрібно обов'язково їх, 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 їх зняти і перевірити. Все інше я перевірив тут, все чудово. Ці резистори е, на десять, на десять кілоом і чотири цілих сім десятих кілоома. Також я поставив і тут десять кілоом і чотири цілих сім десятих кілоома. Що виходить, що обв'язка транзисторів М М Б Т А сорок чотири десять кілоом і чотири цілих сім десятих кілоома. І також обв'язка ось цих польових транзисторів також десять кілоом і чотири цілих сім десятих кілоома. Ну тут ще додатково стоять конденсатори по десять мікрофарад і також діоди. Захисні діоди. Зняв.
Зняв. Так, вирішив перевірити діоди мультиметром. Перевіряємо. Так, відкритий, як бачимо, на ньому падіння шістсот одинадцять мілівольт. Перевертаю, має, має закритися. Так і є, закритий. шістсот дев'ять мілівольт падіння. Перевертаю. Закритий. Все. Робочий, можна впаювати їх. Так, не знаю, чи вам там видно, але зараз буду перевіряти. Ось сюди спаяв цю всю обв'язку. Відмив, вмикаю, перевіряю всі сигнали. Ну тут, тут так і був меандр красивий. Тут також є. Тут немає, тому що немає транзисторів. Ось так. Якщо стати на базу транзистора, то тут є меандр, але три вольта. Так, вимикаю. І що хочу сказати, що в мене немає таких транзисторів, як ем ем бе те а сорок чотири. Ніяк в ем ес де корпусі, ніяк і в ДІП корпусі. Тому я буду робити заміну, буду ставити ем зет е сто тридцять нуль три. Ось так в мене вони є. По характеристикам, по датаситу вони е, навіть ем зет е сто тридцять нуль три кращий, ось так, транзистор. Тому буду ставити його. Я ось навіть взяв із лампочки ем зет е сто тридцять нуль два, ну тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, колектор база, то напруга не має перевищувати трьохсот вольт ось так у нього. Тому це якось малувато. А ось у, у, у цього транзистора, то цей параметр набагато більший. Ось так. Ну я вже потім буду звірати да, да, датасити, вам, вам показувати ось так. Зараз, поки в мене немає на це часу, буду перевіряти і, і перевіряти, тому що то, то, то вже потім буде говоритися, якщо все в мене вдасться. По заміні ось такі в мене є транзистори ем зет е сто тридцять нуль три. Вони нові, нові, але я все рівно їх перевірю.
Як бачимо, транзистори. Транзистор робочий, ен пе ен. Інший перевіряю. Відповідно, цей також робочий. Все. Можна буде впаювати. Ось тут знаходиться ем сі ді транзистор. ем бе, ем бе те а сорок чотири. Оце база виходить в нього, це емітер, це колектор. База, емітер, колектор. Від, від, відповідно так я припаю і оцей, і ось ці транзистори. Па, пару штук. Запаяв я тут конденсатори на десять мікрофарад ем се де. Але якою напругою максимальною я не знаю, тому що я скажу по-чесному, я їх взяв із старого павербанка, якого мені дали неробочого. В нього погоріли всі мікросхеми, перетворювачі на напруги, тому ремонтувати його немає ніякого сенсу, а ось конденсатори я з нього повипаював, тому це все діло буде перевірятися. Так, ну що, ось я вже запаяв ці транзистори. Ось так вони запаяні. Зараз буду перевіряти. Так, вмикаю. Засвітився зелений світодіод. Перевіряємо меандр. Як бачимо, вісім вольт п'ятдесят три герца меандр. Далі. Перевіряємо вісім вольт п'ятдесят три герца меандр. Ну, а тут уже не було. І як бачимо, з'явився тут меандр. вісім вольт п'ятдесят три герца меандр. Далі. Тут також він з'явився вісім вольт п'ятдесят три герца. Чистий рівний меандр. Транзистори працюють. Ну і, об... і обв'язка вся ця запрацювала, що ми з вами її відремонтували ось так. Ну, тепер зараз є ще одна тема, це те, що мені потрібно перевірити ось ці конденсатори. Я їх випаяв із повербанка, ось так, із неробочого. І я не знаю, наскільки вони вольт, скільки вони вольт можуть ви, ви, витримати, тому зараз я без мосфетів ось цього N-моста сюди подаю триста вольт, де я їх візьму. Я зараз запаяю оці транзистори, пару штук мосфетів по низькій стороні, щоб розкачували цей трансформатор, а він вже буде видавати до трьохсот вольт.
Ввімкну його на п'ятнадцять хвилин. Якщо за, за цей час нічого не станеться, нічого не проб'ється, не згорить, то тоді можна буде ставити сюди мосфети, пробувати. Так, припаяв транзистори, вмикаю. Як бачимо, меандр чистий. Тут також все добре працює. вісім і один вольта. Меандр чистий. Все, отак воно працює. Споживає двісті сорок міліампер. І нехай так собі попрацює десь около п'ятнадцяти хвилин. Якщо за цей час транзистори не проб'ються, конденсатори не проб'ються, тоді можна буде ставити мосфети, пробувати. Так, уже пройшло шість хвилин, все поки працює, струм не змінився, нічого не бахнуло, не, не зірвалося. Ну там буде видно, як, як бачите, із-за, із-за вікна сонце лупить конкретно. Ось так. Так, показую те, що напруга тут дійсно є. триста п'ятдесят один вольт напруга постійно. І вже таймер добігає до кінця у мене. Тут залишилося, залишилося двадцять дев'ять секунд. Ну я вже вважаю, що це вже таке діло. Воно попрацювало п'ятнадцять хвилин, нічого не бахнуло. Струм як був, так і залишився. Ось так. Тепер зараз увімкну осцилограф для того, щоб перевірити, чи не, чи не змінилися, чи не змінився меандр. Тільки це, бачите, тут так сонце б'є, що це капець. Ну ладно.
Тут меандр в нормі. А ось тут меандр також в нормі. Отже, все витримало. Все витримало. Вимикаю.